А де ж Софія? Де Софія?
Я не знаю, боже, це капець повний. Куди вона взагалі пропала? Вона.
Може, вона нас не догнала?
Блін. Я трохи боюсь. Я боюся, що з нею щось може статися. Ах, капець. Це було страшно.
Ага, дуже.
Да уж. Так нам надо спасати їх. Мені кажеться, що вони всі викрадені просто, і треба їх спасати.
Да мені теж так кажеться. Ну, видимо, одної солі не хватає.
Та да, він якийсь дуже сильний. Мені здається, це якийсь древній вампір, раз він такий могутній.
Нам їх треба спасти.
Ну, ми ж не, у нас майже ні, сіль нам не допомогла, всяка фігня не допомогла, нам немає чим захищатися. Що ми будемо робити? У нас нічого немає, ми помремо всі. О, я знаю, можна взяти сріблясту вилку, бо вампіри не люблять срібло, а ще побільше часнику.
Добре, тільки зараз ніч, хто нам це все попродає?
Не знаю, доведеться подождати ранку.
Поки ми зможемо подождати ранку, так у наших друзей вже можуть загризти.
Ну, виделку, в принципі, можна взяти на кухні.
На кухні ми в готелі. І що ми
Ну, є їдальня там на низу, я бачив.
В їдальні воровати вилку якось не дуже.
А як же ми викопимо?
Що?
Ой, ну, коротше, <laughs> попросимо, просто попросимо на деякий час. Ми і скажемо, що потім повернемо.
Ми так довго балакали, ну, не, ми не прям так довго балакали, ми просто туди-сюди, дома від дома бігали. І що ж ранок уже наступив, поэтому пішли по-нормальному в магазин сходимо.
Так, думаю, ти права.
Так, треба лук купити.
Ти хотіла сказати чесник, тому що чесник, ті вампіри не бояться луку, і вони бояться чесника.
А, да, чесник. Так, візьму пакетик. Чесничок.
Так. Піп. Піп. З вас 20 гривень. Тримайте. Ось ваш лук. Цибуля.
Чесник.
Часник. Так, Дерек, пішли вилку покупати.
Ага.
Сереблясту. Добрий день. Добрий день. Дайте нам вилку сріблясту. Добре. З вас 10 гривень. Тримайте. Дякую. Пішли, Дерек.
Ага.
Так, ми усе купили. Так, треба це скласти. Так, що у нас тут осталось? Так, моя книжка теж складемо сюди. Так буде удобніше.
Так, ну, сподіваюся, ми впораємося.
Зараз я ще кое-що візьму. Так, все, я взяла осиновий кол.
Так. Погнали.
Пішли.
Американськ. Щось тут дуже страшно.
Не бійся, у нас же є план.
Ладно.
Хоча зрителі ж не знають. У мене є план.
Який?
Ми знайдемо наших друзів, і якщо їх буде охороняти вампір, то я, коротше, його відвліку, а ти зв'яжеш його ззаді.
Гаразд.
Я, кажись, догадуюсь, де можуть прятати наших друзів. Вампір би далеко їх не уносив.
Ну і де вони можуть бути?
Ми ніколи не заглядували за оці ворота.
Ну, тут їх немає.
Там же були ще одні.
Ну, дай подивимось. Здається, вони догадуються, де вони. Ну нічого. Я викраду ту дівку, і вони ніколи не виберуться звідси. Я просто налякаю цього пацана, і він не зможе допомогти тій дівчині. Він нічого не зможе. Він такий боягуз, що він нічого не зможе зробити. Якщо ти підеш до мене,
Що це? Що відбувається? Ти це чула?
Що чула?
Там, де ти твої друзі.
Я чув чийсь голос.
Який голос?
Того вампіра.
Зробиш.
Ти його голос навіть ні разу не чув. Може, тобі почулося, ти сильно боїшся.
Ну, я чув, він сказав, що типа ми, типа він тебе
Так, ладно вже. Пішли.
Ну. Ні, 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 ну нафіг. Клас.
А, клас, тепер мене тут ніхто не знайде.
Так. Так, на. Блін.
А, ну невже.
Тримай! Дерек, в'яжи його! Дерек! А! Дерек, а!
Аріна! Що я наробив, Боже? Я мав їй допомогти. Ні, ні, ні. Я не... Що мені робити?
Я дебіл, треба було допомогти їй. Я просто зламався, як чортовий боягуз. Я дебіл, я кончений, я не можу нічого зробити.
Срібна виделка. Я маю щось зробити, я не можу постійно боятися. Це надо щось вирішувати. Прямо зараз. Я маю їх врятувати негайно. А якщо я не зможу, мені страшно. Мені страшно. Будь ласка, відпусти моїх друзів, будь ласка, я не можу. Я казав, що їм погано, що це погана ідея відкривати двері, я не хотів вас тривожити. Ми вважали, що я не хочу помирати. Будь ласка, будь ласка, будь ласочка. Знаєш, мені тебе шкода. Я приймаю твої вибачення. Знаєш, я не дуже люблю, коли мене турбують. Я почав викрадати вас, щоб ви, ну, перші почали просити пробачення, бо я просто собі мирно спав уже мільярди років. І знаєте, не дуже люблю, коли хтось турбує мій сон. Я приймаю твої вибачення. Тож успокойся, я тебе вбивати не буду.
Він взагалі нікого не собирався вообще там вбивати.
Справді,
Ти ще не це не цей. Взагалі нікого не собирався вбивати.
То ти не вбиватимеш. Я взагалі не збирався нікого вбивати, якщо чесно. Я просто чекав, поки ви вибачитеся. То ти відпустиш моїх друзів? То так? Так, я відпущу їх. Ех, шкода, що в мене ніколи друзів не було.
Ми можемо дружити з тобою.
Правда?
Так. Що, з вампіром дружить так же, як з людиною. Просто ти не любиш сонце, часник.
Ех. О, ура! Ура, свобода! Ура, свобода! Я жрать хочу. Я б теж не відказалась, щоб поїсти. Ну, знаєте, я теж якось зголодніла, тільки сидіть тут.
А що?
Ну, знаєте, я теж б не відказалась, щоб похавати.
Да, ми з Дереком теж поки вас шукали, не їли нічого.
Ах, мене вже в животі бурчить.
Давайте сходимо в кафешку, тим більше вже скоро ранок, ми тут боролися.
Ну, я якби вампір, мені їсти не треба.
Та ну, за ж кров п'єш. Ну ти.
Ну, я можу довго обходитися без крові.
Нічого, ми тебе приучимо до людської їди.
Ну, коротше, пішліть швидше, а то скоро день, а я горю на сонці.
Здравствуйте. Что вы будете заказывать? Я буду блины с клубникой. С полуничкой.
<laughs> Що за полуницька?
Ну, я перепутала, ну з ким не буває. Полуницей.
Ну, пробачаємо. Я би, напевно, не відмовилась від солодких млинців з кремом. Я, напевно, фрукти з'їм. А я би не відмовився з картошки фрі з чесником.
Ну, я тоді печенюшку з зефіркою. Ну, мені теж, напевне, печиво з зефіром, напевне.
Добре, почекайте трішки. Так, ось млинці з кремом. Картошку фрі з чесноком. Фрукти чи ягоди, як хочете сказати. І печенюшка з зефіркою. Зараз принесу останні дві порції. Млинці з полуничкою. І зефір. Печиво з зефіром і вам печиво з зефіром.
Боже, з'їжте цей чесник уже нарешті. Мені погано.
Добре, зараз з'їм.
О, дякую.
Тримай полуницю. Ні, дякую. Потримай, я арбузом наївся. Дякую.
Ну, я попробую. Ну, смачно, напевно. Ну, в принципі, да, смачно, непогано. Слухайте, може, в якомусь іще домі влаштуємо вечірку?
Куда? Куда?